Китай і Бразилія. Відразу зрозуміло, та, що ми зараз будемо говорити про тих, хто нібито а. Зберігає нейтралітет, а б. Намагається бути десь поблизу Росії, оскільки це велика могуча страна і так далі, і так далі, і так далі. Так от, Китай і Бразилія готуються створити альтернативу, яка буде називатися «Мирна платформа для вирішення української кризи». Ви пам'ятаєте, що саме так Китай називає війну Росії проти України, українська криза чомусь, хоча, знову ж таки, ми показали, що війна може вестися і на території Росії, тому це вже точно не українська криза.
Чекай, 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 от щоб правильну назву знайти тому, що відбувається. А чому виникла, як було заявлено, українська криза? Мабуть, є якесь, щось сталося перед цим. Тобто російський окупаційний чобіт зайшов на українську землю і виникла українська криза.
Угу.
Тобто це ж можна українську кризу назвати російським вторгненням. Мабуть, це буде точніше.
Ну, було би точно набагато зрозуміліше, ну, принаймні в документах, би, якби вони так використовували, було би набагато краще. Тим не менше. Про це йдеться в заяві глави МЗС Китаю Ван Ї за підсумками зустрічі з старшим радником президента Бразилії. Вони там бачилися, і міністр сказав, що нова платформа створюється виключно ж заради миру і повинна вітатися міжнародною спільнотою. А назвали вони себе «Друзі миру». І цей майданчик, він стане таким майданчиком для об'єктивних і раціональних голосів, а також відіграватиме конструктивну роль у політичному врегулюванні, ще раз скажу, війни Росії проти України. Чомусь вони її, знову таки, я ж кажу, продовжують впевнено називати кризою.
Катерина, ну я розумію, що ти зацитувала їхній реліз, але таке враження, що там ми хочемо створити майданчик для того, щоб не називати речі своїми іменами, щоб говорити про те, що мир – це краще, ніж війна, про те, що було б непогано припинити війну.
Так. Так. Так.
А що там от в частині кордонів?
Так. Ти все правильно зрозумів.
В частині кордонів. От це що?
Про кордони там не йдеться, дивися, не про кордони зараз.
Це ж...
Про зупинку <laughs> війни, про те, що друзі миру хочуть поговорити про те, як організувати мир на, ну, знову ж таки, невідомо на якій території, тому що якщо, знову таки, це українська криза, а якщо спробувати зупинити війну так, як вона є наразі, то від української кризи тут залишиться тільки слово «українська» і більше української території, я так розумію, не буде.
Взагалі, в цій частині є багато думок, і Не виключено, що китайсько-бразильська ініціатива, коли вони цю платформу альтернативну зроблять, там все ж таки буде оцей от важливий пункт про повагу до територіальної цілісності і недоторканності кордонів.
Угу.
І саме ворог, російська сторона, у них є таке обговорення, що якщо так все буде продовжуватися, то всі ті, хто начебто зараз на російському боці або займає таку нейтральну позицію, яка сприймається всіми як проросійська, вони можуть відкоригувати свої підходи. Наприклад, от є в Ірані новий президент.
Угу.
Один попередній президент невдало полетів на гелікоптері, гелікоптер розбився, тепер у них новий президент, який каже, що при мені ми росіянам нічого не відправляємо. Ні ракет, ні зброї, нічого. І росіяни досить образилися через такі нові підходи. І не виключено, що і Китай, і Бразилія теж підкоригують свої підходи. Тому що взагалі-то для Китаю, якщо ми говоримо про торгівлю, західний світ набагато цікавіший, ніж Російська Федерація. Ну там, зрозуміло, там мільйон факторів, все дуже складно в житті, а в геополітиці тим більше. Я просто до того, що давайте дочекаємося того моменту, коли ж вони от оголосять всі свої підходи китайсько-бразильські мирні.
Ну, ви пам'ятаєте, як Путін казав про те, що він постійно на зв'язку з Бразилією і Китаєм і постійно обговорює з ними мирні ініціативи. Я так розумію, що це і є ті мирні ініціативи, які вирішили сформувати в мирну платформу, яка називається «Друзі миру». Ну і загалом саміт миру, як ви розумієте, може проводитися, якщо це Китай і Бразилія виступають його головними організаторами, то він може проводитися виключно на російських якихось умовах. Ну, поки що це виглядає так. Ну і виглядає так, що вони намагаються зараз максимально зробити все можливе і неможливе для того, щоб завадити другому саміту миру, який анонсував президент Зеленський. Можливо, навіть захочуть провести його в той самий час. Ну і, власне, спробувати перетягнути з саміту миру президента Зеленського на свій бік до друзів миру якісь певні країни. Ну, таким чином намагаються нібито показати, що ну, вони можуть щось такого глобального вирішувати і залагодити конфлікт, українське питання у тому світі. Ну і тут я так розумію, що кого вони можуть перетягнути. Давай так, дивись, певно, можуть перетягнути на свій бік Сербію. Тому що от якщо послухати Вучича, можна почути, що його думка стосовно війни наступна. Ще 10 років триватиме війна в Україні, після чого завершиться за корейським сценарієм.
Чудове припущення, насправді, яке вкотре говорить, що ніхто не знає, коли воно закінчиться.
Угу.
Але, знову ж таки, що значить корейський сценарій? Це коли держава була поділена на дві частини, і кордон де-факто проходив там, де зупинилась війна. Тоді ми повертаємося до, власне, плану Гарріс і Трампа. Щось таке враження, що це не сильно то й відрізняється від того, що може статись. Тому, знаєш, в частині Сербії тут ще може бути такий момент. Вони відправлять своїх представників на два саміти мира. І до китайсько-бразильського цього зібрання, ну і, власне, те, що буде проводити президент Зеленський. Туди відправлять одного заступника міністра закордонних справ, а туди іншого. А потім скажуть, ну ми ж за мир, ми хочемо почути всі думки. Тільки це не буде нічого мати спільного з тим, що відбувається на полі бою, власне, де все і вирішується.